Ми лежали, просто лежали на полу. Ми в цей час чули, як вікна випадають з м'ясом. Двері в нас винесло одні, інші оці вхідні, вони, ну, зараз не зачиняються.
Полтаву в ніч на двадцять третє квітня атакували безпілотниками. Пошкоджень зазнали різні мікрорайони міста, зокрема вулиця Охтирський шлях. Тут зруйноване підприємство та приватні будинки, розташовані поруч.
Ми навіть не встигли десь вибігти. Перший удар дроном, який уже реально поцілив, ми почули. Була ударна хвиля.
Все відбувалося наскільки швидко, що не встигли навіть кудись заховатися, говорить мешканець будинку по вулиці Охтирський шлях Геннадій Іванович.
Спали, почули, стріляють. В саму комнату зайшли, де менше вікон і дверей. Там і барикадировались, віддихали. Ждали прильоту. Воно швидко. Не встигли туди-сюди, коли раз, раз, раз. Вистріл за вистрілом.
Коли пролунав перший вибух, Юлія з чоловіком перебували на кухні. Вони мешкають в багатоповерхівці у мікрорайоні Поділ. Каже, побігли одразу у ванну, потім ховалися у коридорі до відбою тривоги.
Було страшно, злякалися і ми, і злякалася і собака. Головне, що живі. Як чоловік сказав, що краще встановлювати стеклопакети і щоб тримати відкритими вікна і двері хоча б на провітрювання. Це збереже життя.
Юлія демонструє наслідки ворожої атаки.
На балконі це у нас міжкімнатне скло. І тут у нас ці цілі, тому що були відкриті на провітрювання. Це також вибито і що і наружі, і верхні.
вісімдесятишестирічний Борис Якович мешкає на четвертому поверсі, теж на Подолі.
Я не тільки ліг, перший тайм футбола подивився. Спочатку ви- вистріли, а потім вибух сумасшедший. Чути було, ну, здригнулося все.
У мікрорайоні Поділ постраждали й магазини. Один із них і полтавки Анни. Вона приїхала до місця обстрілу о другій ночі, бо потрібно було привезти людину, яка б стежила за продукцією, так як усі вікна й двері вибиті.
Нема вікон, двері всі поїхали, вони не зачиняються. Зараз вирішуємо ці питання. Хочемо заколотити О С Б, хоча б поки є можливість. Це все настільки близько сталося, і я просто я трішки в шоці, і в мене немає слів.
А поруч із багатоповерхівкою розбиті авто. Вперше побачив свою автівку у такому стані після вибухів Богдан Марюхно.
Постраждало лобове скло, е, автомобіль Рено Кенго, лобове скло постраждало, одне бокове, в принципі, і, і ззаді на багажнику, в принципі, інші залишилися цілі.
На місці обстрілу з восьмої години ранку працюють представники гуманітарної місії. Вони з'ясовують ступінь пошкоджень будинків та надають людям захисну плівку.
Ми з'ясовуємо незахищені верстви населення для того, щоб в подальшому надати їм соціальний супровід. В будь-якому наданні допомоги, відновленні документів, медичні послуги, для того, щоб людині, наприклад, зробити декларацію до сімейного лікаря.
Постраждав від російських обстрілів і центр міста. Мешканка другого поверху будинку розповідає, прокинулася від того, що на неї впало вікно, напроти горіла будівля.
Коли прокинулась, я побачила вогонь, горить дом, вікно в мене на кроваті і більш нічого немає. Оце напроти здання горіло. А потім ми пішли в другу спальню, там теж вікно вибило. Потім ми пішли на кухню, у нас вся техніка валяється на полу. У нас повністю зруйнований балкон.
Перелякався від нічних вибухів і полтавець Володимир.
Прокинулись ми пів дванадцятого від сильного вибуха. Глянули в те саме в окно, тут таке зарево. Вначалі думали, що десь подальше воно, а воно оказалось тут уже те саме. Бистро зреагували оперативники М Ч С, цілу ніч тушили.
Нагадаємо, в ніч на двадцять третє квітня місто атакувало тринадцять ударних безпілотники. Внаслідок удару постраждало шестеро людей. Троє з них від госпіталізації відмовилися. Решту людей госпіталізовано. Один з них у реанімації. Станом на шістнадцяту зафіксовано пошкодження сто двох об'єктів. З них тридцять один багатоквартирний та шістдесят один приватний будинок, офісні та складські приміщення, чотири заклади освіти, один нововиявлений об'єкт культурної спадщини. Попередньо п'ять будинків непридатні для проживання.